Hello, З вами Денис Френні. Показую вам наступний комікс про гоу Це Гоу Поїхали дивитися другу серію Напевно, що сьогодні друга серія, більше показувати не буду. Коротше, приємно перейду, поїхали дивитися. І так. Тататапамцпам татапамцпам, тататапамцпам. Хехехе! Я! Бай! Е, чекачка, чека, чекам. Пум-пум-пум. Я!

Щось незрозуміло. Ну цей комікс, думаю, тут ще є дві серії. Раз, серія і два серії. Думаю, прибережу вже на завтра. А на цьому все. Показав два, два комікси. Думаю, на цьому все. Підписка, коментарі. З вами був Денис Дружній. Дякую всім за перегляд. Всім пока. Бувайте та ра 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 рам пам